Доброго дня, така буде вставочка. <clears throat> Перевіримо, чи матка тут є. Було похолодання. От, це вчора двадцять два. Сьогодні вісім ранку приїхав, вон сонце виходить, вночі дощ пройшовся. Бджолки є, ведуть нібито спокійно. Тут відводочок такий я зробив, як, як нормальні сім'ї. Бачите, бджоли і за заставною вистачає, і тут. А тут сімейка, яка стояла зверху, вона така на п'ять рамок вміщалася. Через пару днів буде похолодання. Да, тут я їм підставив, ой-ой-ой. Так, матка чи мічена, чи не мічена, щось я не пам'ятаю. Так. А, це розпліт я на край поставив, вони змістилися. Ага, ага. О, це вже медові рамки пішли. На цих вони підуть в зиму. Я навіть розверну її, мабуть. Полоски попадали. В цьому другому відділенні то пів полоски навіть торчало, вже виносили з цього, з вулика. Так, ось маточка ходить. Жовта мітка ховається. Ховається під... О, вийшла. Жовта міточка. Це еф один від Йошки, яка буде тестуватися, і заодно пару дочок буде тестуватися. Так, бачите, нічого складного немає. <clears throat> Нагадаю, хто не дивився попереднє відео. Тут була жменя бджіл. Я з чотирьох, по-моєму, взяв по рамці і зробив, підсилив з різних сімей. От тут і на заставній куча бджіл. От, бачите. І скомпонував, підсилив, так сказати, щоб подивитися. Якби це якась така була, <clears throat> ну, вже, скажімо, чи старушка і слабенька, <clears throat> я б просто об'єднав би. А так, я поставив, а це розпліт я поставив на край, от бачите, гріють його. Тут невеличкий цей, бджіл вистачає. Він вийде, я цю рамку заберу.
От і все. Так що не бійтеся експериментувати, як то кажуть. А саме головне, робіть все вчасно і все у вас вийде. І нікого не слухайте, якщо ви не зробите зараз, то потім уже точно буде пізно. Це друга сімейка. Це ця, що витягла полосочку. Теж одна малометка. Я її відставив в сторону. Це десь тут дві полоски є. <coughs> Трошки простив, десь підхватив. Так, ну щось переносить помаленьку. Кажу, приїхав, бджоли вже крутяться вісім ранку. Я не дивився скільки, але тепло. Отаке. Кому сподобалося, лайк. До зустрічі. Гарних переглядів.